Вітаю! Сьогодні розглянемо геометричну задачу. У трикутнику А Б С кут С дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Цей кут у нас дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Бісектриси А Д і Б Е. От наші бісектриси одна і друга бісектриса. Нагадаємо, що бісектриси ділять відповідні кути пополам. Так. Перетинаються в точці О. Знайти кут А О Б, тобто ось цей кут треба нам знайти. І відповідь треба дати в градусах. Ну, давайте ми розглянемо для трикутника А Б С. Для трикутника А Б С буде справедливо, що сума всіх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Відповідно, кут А плюс кут Б має дорівнювати сто вісімдесят відняти п'ятдесят вісім. Так, величину кута С. І разом ці кути в сумі будуть давати нам сто двадцять два градуси. сто двадцять два градуси. Давайте тепер позначимо от ці кути як альфа, відповідно, і бета. Бачимо, що альфа дорівнює одна друга кута А і бета дорівнює одна друга кута Б. Отже, в сумі альфа плюс бета будуть складати половину від ста двадцяти двох, так, від цієї суми. Отже, це буде сто двадцять два поділити на два, це буде шістдесят один градус. Так, якщо ці два кути, альфа і бета, в сумі нам дають шістдесят один градус, то відповідно наш кут О, кут О буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти шістдесят один градус. І це буде дорівнювати сто дев'ятнадцять градусів. Все, задача розв'язана. Підписуємось на мій канал, щоб отримати такі цікаві задачі і надалі.